Разом.
З нами Олександр Старух, голова Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаю.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Щойно спілкувалися з керівником компанії ДТЕК. Він казав, що в ідеальних умовах треба ще кілька тижнів для налагодження планових відключень і уникнення аварійних відключень електроенергії по Україні. А яка ситуація з енергопостачанням саме на Запоріжжі?
Ну, у нас така ж ситуація, як в цілому по Україні, бо єдина енергосистема. На жаль, планові відключення не завжди можливо, щоб запровадили Укренерго і Обленерго, тому відбувається позапланові відключення, аварійне відключення. Це, звичайно, дуже важко і для людей, і важко для підприємств, тому що не можна передбачити, відповідно, коли що робити. Наразі я гадаю, що всі докладають зусиль для того, щоб увійти в планове відключення, щоб кожен знав, що з такі-то години в нього не буде світла, а з такої-то години по таку-то буде світло, і могли планувати своє життя. Але, на жаль, багато визначаємо не ми, а ворог підступний, який продовжує бомбити по ночах і стріляти, в тому числі по об'єктах критичної інфраструктури, які забезпечують постачання газу.
А ви помічаєте збільшення кількості таких обстрілів зараз? Чи навпаки зменшується?
А воно, ну, воно синусоїдально, ну, я скажу, час, годину тому у нас обстріли Степногірська були, знову пошкодили лінію електромереж тридцять п'ять кіловольт, і знову в усій громаді, в усіх селах немає електрики. Тільки закінчаться обстріли, фахівці вийдуть, будуть відновлювати. Вночі ударили по об'єкту інфраструктури енергетичної. На жаль, там по Гуляйполю знову обстріли, газові мережі пошкодили на цьому тижні в Комишуваській громаді. Хлопці, правда, за добу все відновили швидко, навіть до вечора, але разом з тим люди теж були без енергії. Обстріли, обстріли продовжуються. То їх то більше, то менше, але їхня логіка не змінилась, вони гатять по об'єктах цивільної інфраструктури. Це погано.
Це дуже погано, і до того ж наші фахівці з інформаційно-психологічних операцій фіксують, що росіяни намагаються викликати обурення українців, мовляв, це влада винна в тому, що немає світла і електрики в наших розетках. Ви помічаєте на Запоріжжі якусь активну діяльність і поширення цієї міфологеми серед українців?
Ну, знаєте, ми звикли вже до того, у нас прифронтове місто, і ми звикли до цих хвиль постійно інформатак, які відбуваються, особливо там, коли щось готується, чи вони по зубах отримують, то ми бачимо розіграні різні моделі. Ми аналізували ще з початку війни, подивилися, що у нас блогерів в країні там збільшилось кілька десятків, виникло там б'юті-блогерів, які з'явилися за два місяці до війни, у них двісті-триста тисяч підписників якимось чином, і вони нібито продукували патріотичні меседжі, а насправді працювали на розшатування ситуації. Ну, Служба безпеки працює систематично, тому кількість таких от агентів інформаційних зменшується з кожним днем, і зрозуміло, що В такій ситуації не треба нехтувати правилами інформаційної гігієни і вживати більше заходів щодо інформаційної безпеки.
Так, інформаційну гігієну, як і звичайну гігієною, ніколи не слід нехтувати. Е, Олександре, не можу не спитати, це фактично моє традиційне до вас запитання. Яка ситуація з можливістю виїхати з тимчасово окупованих територій через все ту ж Василівку? Є така можливість іще?
Є можливість, ситуація складна. Ну, на минулому тижні вона була взагалі жахлива, тому що дощі пройшли, розмило цю земляну дамбу, там по пів метра. Навіть хлопці, наші рятувальники, не могли на вездеходах вивозити людей. Але наразі відновлено, виїзд трохи морозець вдарив. І за минулу добу шістдесят дев'ять людей виїхали, з них десять дітей. Ну, кожному раді. Всіх зустрічаємо, далі через пункт наш зустрічі безпосередньо там вирішуємо проблеми. Люди, як правило, трохи побувши в Запоріжжі, їдуть далі в більш спокійні регіони. Виїхати можна, але, звичайно, не в тому обсязі, в якому люди бажають і в якому це було до...
Так, тобто виїхати можна, а була інформація, що не випускають чоловіків призовного віку якраз через цей пункт. У вас є підтвердження або спростування цих даних?
Синусоїдально це відбувається. Бувають періоди, що не випускають, бувають, що випускають. Ну, ми статистику ведемо, звичайно, людей, які виїздять, бувають періоди, коли, коли призовного віку випускають. Ну, звичайно, що абсолютна більшість тих, хто кого заїздить, це жінки, діти і там літні люди.
І яка ситуація, наскільки вам відомо, в Енергодарі? Що там ну, зараз діється і чи є хоча б там опалення для тих, хто залишився і не залежить від місцевої атомної електростанції?
Ну, дуже, дуже важко. Тут не залежати від атомної станції неможливо, бо там тепломережі найсучасніші в Україні, вторинне тепло використовували з атомної станції з охолодження реакторів, відповідно, і це найдешевше тепло було. Станція працює в режимі, окремі блоки працювали в режимі гарячої зупинки, тому могли підтримувати, можуть підтримувати сорок до сорока градусів. Звичайно, що це не необхідні там дев'яносто, відповідно, але разом з тим там мінімальна частина города, невеличка міста, частина має такі умови, але дуже складно, звичайно, люди користуються електроопаленням з енергомереж, які з України заходять і безпосередньо атомну станцію підтримують в режимі функціонування. Як тільки морози вдарять, будуть сильніше, звичайно, що там ситуація ще більш стане складною, тому що це все багатоповерхівки. Дев'яти і п'ятиповерхівки, там немає жодного приватного будинку фактично. Люди живуть всі і всіх центральне опалення, яке не працює. Треба запускати один або два блоки, тоді ситуація виправиться. Ну, будемо сподіватися, що МАГАТЕ все-таки вдасться виконати свою місію і примусити терориста-окупанта відвести війська і передати станцію під контроль МАГАТЕ і НАЕКа «Енергоатом».
Так, дякую, пане Олександре, за розмову. Олександр Старух, голова Запорізької обласної військової адміністрації, був в ефірі. А далі продовжуємо випуском новин. Андрій.